Ми раді вітати вас на спільному засіданні Політичної ради партії «Патріот» і «Справедливість». Процедурні моменти ми потім озвучимо щодо нашої партійної роботи. Сьогодні на зібранні присутній у нас голова громадського політичного руху Валентин Наливайченко і його колеги. Також присутня політрада партії «Патріот». Сьогодні на порядку денному у нас три питання політичної партії «Патріот». Розпочнемо ми з другого питання про співпрацю з партією «Рух» Валентина Наливайченка. «Справедливість». Я буду доповідати про ту ситуацію і попросимо до слова Валентина Олександровича. Виходячи з аналізу суспільно-політичної ситуації, яка склалась у нашій країні, ми мусимо відзначити, що поступово формується певна нова конфігурація політичного простору. Вона обумовлена, скоріш за все, підготовкою до парламентських і позачергових виборів. Це стосується політичних сил і наших партнерів громадських об'єднань, тому що не виключено, що восени будуть вибори до Верховної Ради. В даних умовах політична партія «Патріот» послідовно вибудовує систему партнерських відносин як з політичними партіями, так і з громадськими об'єднаннями з метою консолідації сил для громадсько-політичних акцій в інтересах нашої країни, в інтересах людей і в інтересах держави, так і перемоги у виборах. Перш за все йдеться про спільну діяльність в рамках Всеукраїнського громадського об'єднання «Українська альтернатива», до складу якого входять політичні сили КУН, УНП, УРП, НРУ, Зелений Тризуб, а також Всеукраїнське об'єднання «Просвіта» та низка інших неурядових інституцій. Державними, громадськими і церковними діячами, захисниками вітчизни, представниками політичних партій, рухів, об'єднаними в форматі «Українська альтернатива», була розроблена, прийнята програма під назвою «Маніфест», основними завданнями якої є чотири питання. Це забезпечення перемоги в війні із Росією та внутрішніми колаборантами. Там є 8 підпунктів, як здобути результату у цій темі. Швидка фінансово-економічна соціальна стабілізація країни. Це також розробники, наші шестидесятники, відомі діячі України з питань економіки, фінансів, кредитно-банківської сфери. Третє – впровадження принципово нової інноваційної соціально зорієнтованої державної економічної політики і перехід від політики руйнування національної державності до політики творення української національної ідентичності. Всі ці пункти, вони мають свою розшифровку приблизно в двох майже томах, над якими працювали кращі експерти України. Це, якщо заглянути в минуле, з'їзд української альтернативи 13 квітня минулого року зібрав в будинку вчителя біля 300 самих кращих представників інтелігенції. Це були люди, які зібрались вмотивовано. Наші пращурі ставили просте і зрозуміле завдання – це побудова і здобуття незалежної соборної України, яка вільної, незалежної, яка би консолідувала сили для того, щоб стати потужним гравцем, як ворота до Європи. Їм це вдалося ціною голодоморів. І я, до речі, вдячний Валентину Олександровичу, тому що в одинокості в Генеральній прокуратурі я ставив не один раз питання про розслідування геноциду українського народу. Валентин Олександрович підтримав цю ідею, і ми спільно розпочали рух, тому що я підписав постанову, яку не зареєстрували про порушення кримінальної справи. Так, і Валентин Олександрович організував розслідування геноциду українського народу. Це 216 томів справи, де є свідчення людей, де геополітично, хронікально і організаційно було доказано геноцид українського народу Сталіним і 8 його поплічниками, Косіором і іншим. І до превеликого щастя за тих закатованих, замордованих людей наш суддя Віктор Скавронік прийняв до провадження. Це було в умовах підпілля, уявіть собі, при Ющенку. Ми з Валентином Олександровичем, він мені потелефонував, і я в коридорі з його підлеглими, щоб ніхто не бачив, підписував постанову до суду. І сьогодні ми маємо ім'ям України то рішення суду, яке вказує, що був геноцид українського народу. І я вважаю, що це той тест на справжність, на українськість, який пройшов Валентин Олександрович, пройшли ми як команда українців, мотивованих для того, щоб сьогодні поставити питання про продовження, на превеликий жаль, політичної боротьби за українство. І сьогодні наша ідеологія дуже проста – це людина. Тому що ми маємо країну, ми маємо державу, але, на превеликий жаль, той державний істеблішмент не бачить сьогодні людину.
І ми маємо велику катастрофічну різницю між владою і народом, яка не чує народ, яка відірвалась від землі і вже на отих людях, які загинули на Небесній Сотні, вони сьогодні пожинають, на превеликий жаль, шлях попередників. Тому ми з Валентином Олександровичем, з командою його і наша команда сконсолідувались і знайшли спільні вектори руху. Ми за людину в Україні, ми за людиноцентричність, за україноцентричність, ми за європоцентричність України у світовому просторі. І саме головне, ми поділяємо той рух Валентина Наливайченка у боротьбі з корупцією, який він розпочав з товариством. І я переконаний, що у наших колег не дрогне рука і ніколи ми не відступимо в сторону, тому що це є наше кредо, це наше душевне покликання створити ту омріяну Україну, яка була озвучена на Майдані, яка була оплакана матерями за убитих синів, доньок, батьків. І я переконаний, що цей наказ, який даний нам згори, він нас зобов'язує сьогодні об'єднатися і діяти. Ми сьогодні зібрались для того, щоб озвучити саме єднання із рухом Валентина Олександровича. І, виходячи з цього, на розгляд Ради партії виноситься питання налагодження співпраці з політичною організацією. Це не просто партія, це цілий рух громадсько-політичного руху Валентина Наливайченка «Справедливість». В цьому контексті слід зауважити, що ці події передували кілька раундів консультацій, переговорів між представниками виконавчих апаратів наших партій, у ході яких попередньо узгоджувалися загальні аспекти співпраці. Результатом такої роботи стало підписання меморандуму про співпрацю політичної партії «Громадсько-політичний рух Валентина Наливайченка «Справедливість» та політичної партії «Патріот», метою якого є збереження утвердження української держави на наступних засадах: державної і державницької ідеології, яка базується на національних інтересах та демократичних цінностях, з пріоритетом утвердження демократії, верховенства права, духовної, політичної, національно-культурної єдності української нації, захисту суверенітету та територіальної цілісності, європейської і євроатлантичної інтеграції України на основі її національних інтересів, неухильного дотримання Конституції і законів України. Я сьогодні бачив Михайла Роля. Є Михайло, чи вже пішов?
Він каже, обов'язково скажіть, коли буде йти мова про землю, що не потрібно приймати ніяких законів. І я думаю, що тут підтримає і Валентин Олександрович, і Віктор Іванович. У нас є Конституція, яка передбачає, яка місце землі в Україні. І треба просто дотримуватись Конституції. Ми підтримуємо політичну платформу надії та дії партії Валентина Наливайченка «Справедливість», спрямовані на очищення влади, встановлення соціальної історичної справедливості, боротьбу з корупцією і здійснення європейських реформ, не імітаційних, а дійсно реальних реформ в Україні. Ми одностайні в прагненні удосконалити систему влади державного управління в Україні. Ми розуміємо, що така тема назріла, і ми знаємо, якою має бути сьогодні конфігурація влади в Україні для того, щоб апріорі і сходу вона не скочилась в ту брудну яму, в якій сьогодні опинилися. Ми заявляємо про взаємну підтримку всіма можливими способами та будемо сприяти нашій діяльності в межах заявлених вище засад і чинного законодавства. Конкретні формати взаємодії та спільні акції сторін обговорюватимуться і вирішуватимуться шляхом взаємної згоди. Шановні друзі, я запрошу сьогодні до слова Валентина Олександровича і попросив би підтримати цю ініціативу. Ми вже з президією політрадою попередньо обговорювали це у телефонному режимі, озвучили це у своїх директивних документах і вважаємо, що цей рух, спільний рух, повинен бути потужним, він повинен бути сьогодні передовим, бо у нас дійсно реальні політичні сили. Сьогодні політична партія «Патріот» нараховує 807 політичних організацій в Україні. Ми структуруємось далі. Один із основних пріоритетів – це розбудова. Я вже сьогодні послухав від нашого представника Полтави, це офіцер Олександр Русін, який приймав участь у бойових діях і на сході країни, і дотепер він відвідує своїх побратимів, возячи туди і допомогу, і підтримуючи дух відповідною творчою групою про те, що Кременчуг і Полтава вже спільно діють із рухом Валентина Наливайченка. Така сама співпраця налагоджена вже у Закарпатській обласній організації, вже давно взаємопідтримка і визначення спільних пріоритетів. Я запрошую зараз до слова Валентина Олександровича і продовжуємо нашу роботу.
Шановні друзі, я хотів головне сказати, що переконання в тому, що без стрімління човен не пливе, це те, з чим живемо, з чим діємо. І така організація з такою назвою, з таким активом, як «Патріот», ясно, що іншого ставлення, ніж поваги і симпатії, і бажання діяти разом з вами не викликає. Ми, як і ви, чітко розуміємо, що ми не полишимо позаду себе, а візьмемо з собою і понесемо вперед і в політичному житті, і до влади традиції українського визвольного руху. Для нас це не просто традиції, для нас це розуміння наших ідеалів, розуміння нашої мети. І те, що говорив пан Микола, мій добрий побратим вже багато років, ми разом з ним діяли тоді, коли всі боялися. Коли Романа Шухевича взагалі не боялися прізвище назвати, а вже про українську повстанську армію правду повернути одиниці в цій державі. Але сотні і тисяч людей, українців, цю пам'ять мають, ці переконання зберігли. Наша політична пропозиція – об'єднатися і йти з цими переконаннями, з цими ідеалами разом вперед. Наше бажання діяти випливає з того, що ми розуміємо, так людина, так україноцентричність, так людиноцентричність, але об'єднавшись, ми можемо і маємо показати приклад в дії, показати приклад в тому, що розпорошеність і безкінечні інтриги і незнання, що робити, це не до нас. Ми до людей і з людьми з пропозицією робити, захищати своє і своїх людей вести до влади. Нових, українських, патріотичних. Саме тому ми рух, саме тому ви така величезна організація по всій країні. Саме тому ми чітко говоримо, що знамено Української повстанської армії для нас зараз означає молодь, громадські організації, волонтери, медики, ветерани АТО, всіх тих, кого ми дійсно поважаємо, як і все українське суспільство, і хто вартий і достойний керувати цією державою, хто здатний зламати і зупинити все те, що нас руйнує далі, хто не вірить безкінечній брехні цій владі. Зневіра і брехня для нас, всіх українських патріотів, розуміння, що так нашу країну сплюндрують остаточно, що такою брехнею і такою корупцією ніколи достойно і гідно цій державі не зможемо жити не ми, не наші діти. Тому і наша відповідь Ми знаємо, як по-іншому, ми знаємо, як чесно, ми знаємо, як справедливо, і ми знаємо, як патріотично. Патріоти – дієві люди, люди, яких знають в місцевих громадах, яких поважають і зараз на виборах в територіальних громадах обирають люди, попри владний тиск, попри намагання фальсифікувати вибори. Це те і ті люди, з ким ми хотіли б працювати. Це ті переконання, як і те стремління, яке, я переконаний, наш патріотичний український човен поведе вперед. Бажання маємо, знання маємо, принципи, ідеали з нами. Час діяти. Час діяти, ставати разом, ставати сильніше, ставати і згадувати кожного, дивлячись в очі, пригадуючи, де ми зустрічалися не на одному майдані. Ми ж казали, що разом сила. Ми ж з вами співали гімн о 6 ранку тут, на Європейській площі, ще коли беркути Януковича стояли і думали, що зламають і студентів, і кожного з нас, хто виходив їх захищати. Ми ж не зламалися, ми не скорилися. А значить, треба діяти. А значить, разом сила. А значить, слава Україні!
Олесь Журавчак, будь ласка, заступник голови партії, член політради.
Доброго дня всім. Перше зі святами прийшовшими. Христос Воскрес! Ви знаєте, в теперішній час, напевно, саме ключове завдання перед всіма нами стоїть це не загубитись в різних маленьких проєктах. І якраз питання об'єднання патріотичних сил, поміркованих, зважених, інтелектуальних, змістовних, сильних і послідовних, це зараз є ключове завдання. Думаю, що ті рухи, які почались ще 9 числа, коли ми проводили з моменту біля пам'ятника Шевченка, проводили акцію, де якраз і проголосили про об'єднання патріотичних сил, де ми проголосили також про співпрацю з партією Валентина Наливайченка, де ми розпочали рух і проголосили основні пріоритети, які були вироблені на платформі патріотичних сил, яка якраз і оголосила ті вектори, куди ми будемо рухатись. Це був початок того, що саме з цього дня, з 9 березня, почався рух об'єднання патріотичних сил. І в даній ситуації однозначно, що підтримуються всі ті послідовні кроки, які за собою в подальшому несуть конкретні рухи, конкретні кроки через конкретні проекти і конкретних людей. Тому що завжди історію події створювали конкретні люди. І чим більше буде конкретних людей, які беруть на себе відповідальність, тому що самим основним завданням це брати зараз на себе відповідальність і доводити справу до кінця. У мене все, дякую.
Дякую.
Є пропозиція підвести риску під виступами. І є пропозиція прийняти такий проект рішення. Схвалити співпрацю політичної партії «Патріот» та політичної партії «Рух» Валентина Наливайченка «Справедливість». Друге. Виконавчому апарату політичної партії «Патріот» спільно з Центральним штабом політичної партії «Рух» Валентина Наливайченка «Справедливість» розробити план спільних заходів до кінця 2017 року, узгоджений план дій довести до відома голів обласних організацій політичної партії «Патріот». Третє. Головам обласних організацій політичної партії «Патріот» налагодити тісну співпрацю з обласними організаціями політичної партії «Рух» Валентина Наливайченка «Справедливість». Тоді голосуємо. Прошу проголосувати, хто за, хто проти, утримались. Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Зараз, друзі, так.
Закінчили об'єднання, пішли працювати. Працюємо, їдемо в областя, допомагаємо людям, правові центри безкоштовні, які ми разом робили і далі будемо робити. Ну і боротьба з корупцією, тому що ми розуміємо, що пенсії ніяк не збільшиш, поки він і його оточення краде, поки все викрадають на офшори. Ми не з брехунів, ви нас знаєте. Для нас меч справедливості, для нас патріотизм – це насамперед дія.